Мене звати Мовка. Я дуже люблю нашу мову. Привіт-привіт! А я Словко, а я шаную слово. Словко, а ти знаєш, яке сьогодні свято? Даю підказку Скарб нації. Засіб спілкування, найдорожче багатство нашої неньки України. Без чого ми не можемо жити? Знаю, знаю, знаю! Це наша мова, мова, солов'їна, і сьогодні її свято. День української писемності та мови. А знаєш, чому нашу мову називають солов'їна? Це тому, що звучить вона, наче трелі солов'я. А які пісні в нас чарівні? Ну, де ще є така чарівна пісня, серед яких на світі мов? То серце від журби неначе стисне, а то навіє радість і любов. Як Дунай, дорога біла, в поле кличе, а ти від мене не ховай, своє замрія не обличча, я там стояв колись сумний, коли прощався з вашим полем, і шум розвіявся, як дим Бодай не свідчив нам ніколи. Ла-ла-ра-ла-ла-ла-ла Стринить на колосі роса, весь птаха ленок і гиче. Небеса, волосся, золото пшеничне, Є -є -є. полі свій сріблястий май зіркам показує то поля, пшениця, як дурна. Гарно ж Микита заспівав, наче й не осінь на дворі. До речі, а ти знаєш, що відзначають День української писемності та мови з 1997 року, і з того часу. Кожен рік, 9 листопада, українці єднаються навколо цього свята. Я переконаний, що немає жодного українця, який би не був зачарований душевністю нашої мови. Бо мова то душа народу. Хіба ж можна німецькою чи англійською описати красу української землі? чи є кращий переклад слів Матінко, Матуся, Ненька, Ненечка? Ці слова це сама Україна. Тож вивчаємо мову українську, Дзвінкоголосну, ніжну, чарівну, величну, гарну і чудову, як солов'їну пісню, як гілку калинову, наказ батьківський, материне слово. це українською Аліна співала. Це ж лемківська пісня. Ну, то і що? Хіба лемкі не українці? українці. Вони живуть у наших Карпатах. Значить, і мова їх, різновид українського діалекту, говіру. І що воно то значить верше? Як що? Пагорб. Який ти, словко, тільки ледачий, не хочеш сам подумати? Все тобі треба пояснювати. Ну, гаразд, тоді слухай далі. Ти знаєш, що сучасна українська літературна мова має й дату народження? Розкажи, мені дуже цікаво дізнатися. Ця дата асоціюється з виданням Енеїди Котляревського у 1798 році. Знаменита поема стала першим друкованим твором, написаним живою народною мовою. А я читав, що є іще одна дата 1840 рік, коли вперше було видано твори Тараса Шевченка. Цей рік можна вважати доленосним, тому що з того часу українська літературна мова стала на важкий, але плідний шлях розвитку. Ну щоб здавалося? Слова слова та голос більш нічого. А серце б'ється ожива, як їх почую. Відчува.

初见。出 Ще цікавий факт. Словко, ти знав, що у 1934 році в самому Парижі відбувся престижний конкурс мов. Уяви собі, українська посіла третє призове місце, поступившись перемогою французькій та італійській мовам, і це не диво, знає наших, рідна мова моя поетична, пісенна, пелюсткова і ніжна, як спів солов'я. Як народу душа щира, добра, натхненна, як народна пісня, що натхненно співає тетянка. Шик на войні кровцю проливає Ловко, я вважаю, що людина завжди має пам'ятати, звідки вона родом, звідки її коріння, знати історію свого народу та свою мову. В українській мові доля українського народу. Нашу думу і славу нікому не стерти. Наша пісня зове на звитяжні діла. Я сто тисяч разів за це згоден померти, щоб жила Україна і бандура жила. Вже більше сотні днів злетіло, а всередині ще досі йде зима. положить кожен душу тіло, аби тільки закінчилася війна. Є країн, та найрідніша Україна тут мій дім Скажи, хто я без тебе, без крили птах на висоті, тут моє сонце, і небо кращої, нема ніде землі, скажи, хто я без тебе. Де б не була лечу сюди. Українці Прагнемо жити у вільній незалежній державі. Хочемо вільно розмовляти своєю рідною державною мовою. А мова в нас красива і багата, мелодійна і щира, як і душа нашого народу. Цвіти і смійся, рідне слово, у серці щирому звучі. Моя чарівна, рідна мова. Лети над світом, не мовчи. А ми прощаємося з вами, даруємо світло від душі. Я біжу назустріч вітру аж на край землі, де я вірю, залишило щось хороше. Я не знаю, чи потрібно це мені. Я не знаю Повернусь я сюди ще навколо кружляють тисячі життєвих сцен і катастрофічно не вистачає часу на великій відстані сняться мені сни де бачу, я тебе, тебе кличу я тебе я, тебе, хочу, я, я тебе, я хочу я тебе. Podarú svietlo, podarú svietlomení, podarú svietlo, podarú svietlomení, podarú svietlomení. Подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло.